Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Нам так легко слухати проповіді про те, як Господь уздоровляє, про те, як Господь благословляє. І так тяжко слухати проповіді про хрест, про те, що потрібно помирати для своїх гріхів, для своїх пристрастей, для своїх власних планів на своє життя. Браття та сестри, і якщо ми подивимось на життя святих, то ми побачимо, що у кожного з них був різний шлях до Бога. Але що їх об'єднує? Їх об'єднує одне. Вони вже в цьому земному житті пригорнулись до Господа, пригорнулись до життя вічного. Вони вже тут на землі полюбили небесне життя більше за це земне. Вони вже тут на землі почали жити не земними цінностями, а небесними. Браття та сестри, і тому церква не іменувала їх святими. Отже, беручи приклад зі святих, так важливо і нам пригортатись до небесного життя, полюбити це небесне життя більше за світське, за земне, тимчасове. Браття та сестри, що принесе нам щастя, а нам принесе щастя небесне життя, коли вже тут на землі ми будемо жити Господом Ісусом Христом. Коли ми не стільки будемо турбуватись про своє тіло, а як його красивіше одягти, а як його на кращій машині возити, а як його смачніше годувати. Браття та сестри, це шлях загибелі. Але шлях нашого спасіння вже тут на землі жити Царством Божим і задовільняти своє тіло як можна меншим. Браття та сестри, слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа.